Йоу! Нарешті я себе розгрузив і навіть не міг уявити, що мені допоможе резюме. Я його доконструював, дописав додаткові категорії, і тепер мені не потрібно шукати роботу, а мені дзвонять люди і пропонують самі умови, розповідають про свій бізнес, про свою перукарню. Ну, і я, звісно, розповідаю. Зрозумів, що мені тепер не складно буде заробити грошей, тому що мені... <laughs> Блін, це, до речі, я почав дивитися більше українських відео, особливо помітив у Стерненка, як він вимовляє, що, і тепер це імплементувалось. Але коли я замислююсь, я можу е, загубитися. <laughs> Ну і коротше, зрозумів, що мені тепер не буде важко заробити грошей, бо є перукарні, які, ну, з дуже великим потоком. Вони знаходяться по червоній лінії і вони постійно укомплектовані клієнтами. Це дуже прикольно, і я вже з одним барбершопом домовився. Ну, як, ще мені потрібно скласти декілька питань і хочу узгодити графік. Я не хочу багато працювати, мені загалом, я вирахував, було б кльово працювати три дні на тиждень і інші чотири дні займатися своїми справами. Ось, тому ввечері буду обговорювати це. Зараз буду виконувати свої інші завдання. Помітив, що у мене записані в тасочках мої завдання, необхідні, потрібні, але багато витрачається думок все одно на ті завдання, які, ну, згадуються мені. І я чомусь їх не записував. Коротше, дуже дивно. Я розгубився і пам'ятаю, що в минулий рік, або, може, навіть в двадцять першому, я теж був, але несвідомо дисциплінований, в тому плані, що я набув звички несвідомо, я не знав, як іми керувати, як їх імплементувати. І все рухнуло після ковіду, тому що я не зміг повернутися в це русло і не знав, як. Зараз я стикнувся з такими проблемами, мене розслабило, я загубився, я почав деякі свої хебіти не виконувати і в якийсь момент навіть почав себе виправдовувати. Ну, це в голові происходить, але зараз, згадавши про мислення письмом, як це необхідно постійно імплементовувати, постійно мислити письмово, саме в нотатках, я не знаю, там на, <laughs> на папері. Ось, тому що ти бачиш об'єктивно, що ти написав, і можеш з цим працювати.
Ну, що не
Я тут казав про відповідальність за слова, що потрібно, ну я принаймні задумуюсь про це, як висловити свою думку, і була б <laughs> за своїм бажанням я б жодного відео не опубліковував, не записував у вложик, тому що коли я передивляюсь, я постійно можу докопатися до свого, до своїх слів, як я сформулював, як я подав. І коли це прям вечір, і я вже виснажений, монтаж відео, ну це щось нереальне. Я себе не, не цензурю, але переглядаючи відео, розумієш, що ти можеш зробити це краще, якщо ти подумаєш <laughs> перед цим. Але це ж влог, іначе я записую свої думки зараз і становлюсь краще потім. У мене загалом видаляються відео, я їх видаляю, коли я вже починаю обмірковувати і ставити питання, типу там, ой, чому там, я не знаю, росіяни там і бомблять там нас, ну, типу, і на нього є, ну, відповідь, <laughs> тому що вони загарбники, прийшли нас вбивати і все. Ну, тобто, навіщо обмірковувати якісь... Коротше, я останні дні записував якісь е, м- роздуми на абстрактні речі, і мені так це не подобається, тому що я ніяк на це не впливаю. Це просто роздуми, прогнози. А які можуть бути прогнози в нашому непередбачуваному світі? У нас, блін, хаос твориться, і взагалі світ побудований на хаосі. А ми вже там... Бля, я вже <laughs> Сталіба пригадав, а ми вже з «Чорний лебідь» книга, а ми вже робимо в ретроспективі історію більш когерентну, яка підходить, щоб, ну, у нас так мозок влаштований, ми хочемо причинно-наслідковий зв'язок постійно мати. Мої думки, вони максимально сирі. І круто, коли <laughs> я можу хоч посилатися на книгу прямим текстом, цитату, і вже це дає яку, як, ну, авторитет думці. Але коли я от так от ходжу з камерою і щось висловлюю, ну це просто висловлювання, і потім вже обмірковування, коли я це висловлюю, <laughs> я рефлексую, і вже народжується плюс-мінус думка. Але, ну, я ж не впевнений, що вона може бути правильною. До речі, стосовно резюме, мені було воно потрібно для того, щоб потрапити в Епіцентр або в іншу компанію, яка також ставиться серйозно, ну, також серйозно побудована, тому що е, <laughs> я не працював в такій компанії, і я б хотів би отримати досвід е, працювання, тому що там можна навчитися і менеджерству, і подивитися е, ізнутрі, як побудован бізнес такий.
Why not? Тим паче, коли компанія надає тобі ще круті бенефіти: масажист, медичний огляд, е, тренувальний зал, персональний тренер. <laughs> Ну, типу, е, пом- якщо не помиляюсь, то вони ще надають е, типу, ланч на обідню перерву. Кайф. Що сьогодні восьме березня, і хотілося б привітати всіх жінок з цим святом. І сьогодні дуже класний день і приклад того, як важка робота, важка праця здобуває свою нагороду. В даному випадку це важка робота жінок за їх права. Тому зі святом вас! Зі святом всіх дівчат, які надихають, які працюють, які вдосконалюються і показують приклади. Не знав, як закінчити це. Бо прикольно попрацювати, знаєш, і... Ну, якраз це буде зміна така цікава, що довжина, якщо навпіл.
Є тут серветки, є тут серветки якісь.
А?
Я я пролив.
Що що?
Я пролив, тут є серветки.
А, та все. Ідей немає, нічого немає.
Наснага є.
Ну да. <laughs> Де, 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 де?
Отут. От. Тут ось тут.
А, ну да, взагалі прикольно.
Ні, мені подобається.
Круто. <laughs> Блін, ну скажу, що дуже складно робити дві зачіски. Ну, точніше, як, коли ти починаєш одну робити, а потім, коли вносиш корективи вже в половину зачіски, то тобі потрібно ще й, коротше, заново перебудовувати. Я вчусь знову на своїх помилках, потрібно одразу вже точно уточнювати всі побажання і м- на, в процесі зачіски, ну, побудови зачіски вже розуміти, де момент, що це буде вже як дружа, інша зачіска. Тому що по годинам вийшло хвилина тридцять, ой, година тридцять. Оце кот. Оце кот. Зі святом його привітали, купили йому вологого корму. Джамбо. О, дівчинка моя. Сьогодні у мене був приятель вдома, і ми підіймали різні теми, і я сказав йому, що у мене дуже сильно просіла дисципліна. Мені складніше, мені складно вже робити всі свої заплановані хебіти. Мій мінімум, мінімум життя, він спав. Ну, тобто мені складно робити той мінімум, який в мене вже був. Тобто є, були думки вже порізати свої хебіти, але поки що я обираю, ну, намагаюсь виконувати їх, але Зрозумів, наскільки легко втратити свої звички, а ще набути погані звички. <laughs> Наприклад, як відштовхувати момент дії. Ну, я маю на увазі відштовхувати, виправдовувати себе або е, відтягати момент виконання е, якоїсь дії, звички. І, блін, я коли це ти письмово вже описуєш, тоді тобі стає, ну, по-перше, соромно за себе, а по-друге, ну, ти вже бачиш, як тобі можна з цього виходити. І все одно є певні складнощі, тому що потрібно себе все одно змушувати, потрібно знову оновлювати свої звички, переналаштовувати себе, можливо, дійсно деякі порізати по часу виконання. У мене поступово доходило мінімум прочитання книги тридцять хвилин в день. Ні, до речі, з читанням книги у мене все в порядку. Мені подобається. Це в цей час ще враховується е, той момент, коли я роблю якісь нотатки по книгі. Тобто я не чисто засикаю, скільки я буду читати, а сумарно, типу, з записами і всім іншим. Але, наприклад, як тренування, вже дивлячись на те, як мені <laughs> буде потрібно десять хвилин мінімум, тобто, наче не складно, але вже ця думка починає мене відштовхувати. Ладно, потім перенесу трохи пізніше, трохи пізніше. Ну і потім взагалі себе важко на це змусити. І по факту той час, коли я міг робити свій хебіт, я витратив на думки, коли мені зробити, куди перенести, і все одно в ретроспективі дивлюсь, я цей час витрачаю, ну, на самі корисні речі. Тобто я відтягую момент дії, яку я запланував, яку, яка я знаю, що у перспективі дає мені бути в хорошій формі. Я її відштовхую. Як це коїться? А коїться це, коли не обмірковуєш це, сприймаєш як належне, думаєш, що часу в тебе дост... ну, що часу в тебе не, небагато, але коли починаєш... Я почав прописувати в Google календарі, чим я займався, і, ну, іноді свіряли, що з логсеком. Часу достатньо. Потрібно правильно навчитися їм керувати, розподіляти справи.
Але це складно, йопт. <laughs> В якийсь момент, коли я начитався прикольних інструментів, як впорядковувати своє життя, прочитав про викривлення, я думав, що я схопив Бога за бороду, і я знаю, як відбудовувати, ну, тепер все, я можу роздавати поради, але ні, це процес вдосконалення, процес боротьби з собою, роздумів, ну, це все життя, і не буде такого, що ця інформація, точніше, ті знання, спиратися на ті знання, які я отримав, що вони мені дадуть, е, що, що це панацея. Тепер я постійно буду такий е, продуктивний, подвіжний і все інше. Ні. Це процес постійно, постійних роздумів, постійних думок, рефлексії. Джамбо, виручай. Виручай. Ой, ну Джамбо. Блін.